Завод закриють, блядь. А нас всіх заберуть.
Головне, що не ошибнешся.
Кажу, нас всіх заберуть, блядь, туди, блядь, а завод будуть різати помалу.
Хто вас призначив, от з тим і приїжджайте, і ми будемо тоді рішати це з міністрами, там, з ким там.
Повинні зібрати всіх людей.
Ми самі зберемося, нас не треба збирати.
Щоб яка причина,
Я на сахзаводі мали робити топливо. Вже по нинішній день
От я живу тут на Сахаміні, я працюю, батьки працювали тут. Тут яких хоч було. І всі приходять з одною метою – набити кишені, розікрасти. Тут розікрали вже були все. Прийшов Ткач, восстановив все, щоб все, ніде нічого не було. Прийшов нам, казав, люди добрі, не казав, що не буде зарплати, а платив ті борги, які лишили ті решта, які накрали. Тут були тисячі заборгованості тільки по зарплаті. Тут скільки людей, от бачите, скільки нас є, дійшли до ручки, що працювало 40 чоловік, що сторожі робили, їм не платили. Не робили дурно. За спасибо, аби решта не покрали. Коли прийшов Ткач, він заплатив всім. І старався платити ту заборгованість, ще й цю зарплату, що він понабирав людей.
Скільки людей?
А ви прийшли і кажете, що я ВО, я виконуючий обов'язки. Чого?
Дав гроші, він всім допоміг.
Це було вигідно, щоб кар'єра управління стояла.
Ну то ви відкажіться.
Як він може відказатися від золотого корита?
Директор, який дійсно люди довольні, ми йому ноги цілувати, розумієте?
Ми його не віддамо.
Він має право оскаржувати рішення міністерства. Нехай оскаржує.
Та ми його просто не віддамо. Він буде оскаржувати.
Він має право оскаржити. Ну що й ми маємо право не відпустити його.
Колектив оскаржує це рішення міністра.
І міністр хай приїжджає, бо без міністра тут не буде.
На другий раз з вилами всі прийдуть.
І що?
Другий раз пресу.
І що?
Та й що, та він перекрутить, що він прийшов як мирний громадянин.
А я.
І зробить з нас
Перекрутять як
В Кам'янці аварія як? Все одно знайшли винного.
А я.
Депутат не винен, так. Да.
А пішоход винен.
Я взагалі не знаю, от ви стоїте, ми з вами говоримо, кажемо, що ні, другий би обернувся. Ви таки на своєму стоїте. І що ви думаєте, що ви будете директором?
Я виконую наказ міністра.
Який наказ? Ви нам не треба.
А цей міністр ще довго буде працювати? Він не казав?
Ви йшли сюди. Ви ж знали, що ми не хочемо, у нас є директор. Ви це знали чи ні? Чи ви думали, що ви прийдете, ми зараз вас в крісло керуй як хочеш, так?
Ні, як хоч ні.
А як?
Нормально потрібно.
Ну от ви кажете, 2,5 мільйони.
Є нормально, наше нам
Вже таке, що керували нормально, що не мали люди за що хліба купити.
Я вам ще раз кажу. Звідки можна взяти гроші для Ні.
робочого? Кармана.
Ні в коєму.
Що ні, а
Ні. Ну ви перебиваєте. От.
Кажіть.
Я вам ще раз кажу. От, збільшення виробництва це по-перше.
Хто буде брати по ціні?
І по-друге, збільшення ціни.
Хто буде брати по збільшеній ціні?
Вам вже дали,
Ви
вам дали перелік нової техніки, яку виділяють для цього, щоб збільшити виробництво.
Ні, міністр буде збільшувати ціну, він буде, мабуть, знаходити точки для збуту, правильно?
Збільшувати Тільки дайте шанс.
А тепер ви нас У нас є директор, який нас влаштовує. То що ви кажете, що він звільнений? Він не звільнений. Це ви собі придумали разом з міністром. Передасте своєму міністрові, своєму, бо це він навіть і не наш, а ваш, що приїжджав сюди. І будемо казати, що у нас є Ткач Микола Миколайович, який нас влаштовує. Він буде оскаржувати рішення, це, що ви там прийняли, чи хто там прийняв. А ми, в свою чергу, будемо захищати його як можемо. І навіть якщо піде діло до боротьби якоїсь такої, значить піде діло до такої. Якщо ви не розумієте по-українськи.
Я розумію.
Всі люди, які тут живуть, працювали по 30-40 років на підприємстві, всі сюди
А вже буде у нас
Хочете, буде колія перекрита, хочете, піде воно вище. Ви не думайте, що ви приїхали сюди тако до простих. Ми вже наїлися вами тако.
Цей народ вже забрехали капітально.
Не мішайте робити.
Якщо не допомагають.
Чим поможе?
Будьте трошки розумніші, ніж ми.
Вони думають, що ми вже тут вообще, вже думають, ай, там що там. Я зараз скажу, що буде 10 тисяч зарплата, та й вона повірить.
Чекай, з нового року то ще рабовласників захотять.
Ви самі кажете, що буде збільшення зарплати, буде то. Мене просто цікавить, я робила в транспортному цеху. До цього, як я роблю, де я зараз. Я знаю, що ніхто не буде. Де ви візьмете, щоб вам брали по більшій ціні? Що це? Це тільки на просто грамоту. Ви думаєте, що ми взагалі тут без грамоти?
Якби можна було збільшувати ціну, то й цей директор збільшив її.
Вже Вже би збільшили.
Він не...
Але це таке.
Ви на базарі були? Простий вопрос.
Які там ціни?
То як пройдеш через базар, все одно підеш там, де дешевше.
Про що ви говорите? Який базар? Я по базару ходити не вмію.
Ну, простий вопрос.
Хто буде продукцію брати дорожче?
Ні, тут алмази, тут таке враження, що тут алмази видобувають.
Коли почали платити гроші, то я
Не Крим, що там чисті камінь дорожче.
Того, що ви тут стояти будете.
Саша, йди, гони бутобої.
Та визивайте сюди якісь надзвичайні новини, ще якийсь канал, хай тут знімають, що тут робиться в нашій державі.
Беріться, хлопці, та їдьте додому. З Богом.
Як стояли і не робили, нікому не треба було. Як тільки почали робити, все, збігаються.
Ми вам крісло винесемо і віддамо з собою. Беріть крісло, налишіть роботу.
О, прийшли якісь зараз захватити підприємство. Гроші.
Замдиректора,
Я лишилася
Чекай, поки двері відкриють. Тепле крісло дадуть. Немає, його не допускають. Таке робиться.
Я приїхав сюди не сперечатися з вами.
Якби вас не було, б нас тут той не було.
Тоді приїдемо.
Ми собі спокійно робимо.
Я приїхав виконувати наказ, от, який мені
Я би подивився на тебе, який би ти був агресивний.
Зрозумійте це. І нема в мене мети, щоб підприємство зупинилося, щоб ви не отримували заробітну плату.
Воно вже от стоїть час.
Тому працюйте, йдіть працюйте.
Вже стоїть час підприємства. Їдьте додому,
Будьте здорові, приїжджайте
Сюди не приїжджайте.
Щасливої дороги.
А лучше взагалі не приїжджай.